Мир Божим. Що таке щастя і як його знайти? Багато людей шукають його в родині, в сім'ї, багато людей шукають в грошах, в кар'єрі, в своїх амбіціях, в подорожах і так далі. І багато з них не можуть його знайти. Як би не старалися. Христос говорить і дає нам зрозуміння, як нам отримати це щастя. Він говорить на заповіді блаженства, тобто заповіді щастя. Отож, блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні засмучені, бо вони утішені будуть. Блаженні лагідні, бо землю спадкують вони. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Блаженні милостиві, бо помилувані будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке лихе слово ради мене. Радійте та веселіться, нагорода ваша велика на небесах. Та гнали і пророків перед вами. Господь показує, що, виконуючи ці заповіді блаженства, ми будемо щасливі. Господь дає нам умиротворення на наше серце, на нашу душу і дає дійсно спокій, щастя, лагідність, мир.